Ми приїхали в парк BUGABOO і завтра вранці підемо в похід. Тут в такому чудовому місці в Recreation Area зупинились. Зараз 9 вечора, будемо спати, бо о 5 плануємо прокидатись.
Cobalt Lake 8,5 кілометрів, 800 метрів підйом, тут написано. От початок нашого треку. І машинку ми припаркували тут. Місць небагато, там ще є один поворот. Підемо подивимося, що там цікавого і гарного. Bugaboo Provincial Park.
Camping is not permitted in the Cobalt Lake area.
Не можна стояти з наметом біля озера. Ну, ми плануємо туди й назад. Також не дуже популярний трек. Ось можна побачити, скільки людей було. От. Були.
Тільки коли в July почали, в липні почали ходити. Ну, бо снігу може бути багато на перевалах.
До речі, тут підйом показує 960 метрів. Трохи різні цифри.
Ну і пишуть, що від 2 до 4 годин hike this trail, one way. Ну, типу, 4 години може бути одна сторона, якщо ти не в дуже класній фізичній формі.
Одразу ж починається підйомчик з перших метрів. Ми вже десь майже на 200 піднялись, а може вже й 200. І от така стежина. Видно, що не дуже популярна, але стежку видно, шукати не доводиться поки що. Вже багато пройшли. Так, і тут по дорозі трохи вище тих стовпчиків, тобто десь 6 кілометрів від початку трекінгу є ось, ну, джерело, можна сказати, струмочок. Тут можна набрати водичку, тому що є на початку, ну і є ось тут. Вже 6 кілометрів, коли ми пройшли. Ми зараз через фільтр наберемо водички.
Вже високо піднялись. Вон наша стежечка внизу. Там було розгалуження дорожки, стежки до Волтер Лейка. І вон воно як виглядає. Ми планували до нього йти, а зараз бачимо, що просто озеро, нічого визначного. І походу зараз відкриються офігезні краєвиди. Ще трошки, ще 10 метрів. Боже, який краєвид! Просто супер. Прям вау-вау. Дуже круто. Там, і там зліва дуже гарно. Кайф. От ми ночували в Recreation сайті, і цю гору було видно, яка між льодовиків. Тут видовищні такі гострі пики. Круто. А он Cobalt Lake. Йдемо далі, піднімаємось вище і побачимо, чи ми підемо до самого озера, скоріш за все ні. Тому що бачили фотографії, які люди робили біля самого озера. Вони менш видовищні, ніж коли зі сторони трохи далі, зверху від озера. Що я хочу сказати? Ви тільки погляньте на ці краєвиди. Дуже круто. Ну і в принципі досить легко піднялись. У нас перекус, варені яєчка. Ми їх беремо ще тому, що вони не дуже пахнуть. І щоб не боятися ведмедиків зайвий раз. Не. Так, ну і просто смачно. Такі є печеньки, інжир і ветчина якась.
Але головне — це краєвид, який ми їмо.
Так, краєвиди чудові.
Їжа стає в тисячі разів краще.
Смачніше. До речі, кроси в мене. Там люди в черевиках важких ходять, на канадському секонді куплені. Тут шкарпетки трекінгові дорожчі, ніж ці кроси.
А ще у нас з собою протеїнові батончики. Ну і ми піднялись за 3 години сюди. Наверх. А зараз просто чекаємо, щоб трохи змінився колір цього озера. Сонечко буде вище в зеніті. Буде трохи інакший колір. Ну і відпочиваємо, просто споглядаємо. Дуже гарно. Піду прогуляюся туди. Дуже гарне біле каміння тут. І сніжок. А тут вже такий краєвид відкривається. Це місце взагалі для мене, ну, точно в топ-10 канадських. Воно дуже круте. Тут взагалі нетипові гори, схоже на якесь Перу. Є там такі схожі льодовикові озера. Але людей немає. Ми тільки вдвох на маршруті і все. Так от буває. Без 10 12 і ми збираємось йти назад. Краще, мабуть, йти в першій половині дня. Ну, максимум тут бути по обіді, бо потім, якщо сонечко туди перейде, вже важко буде фотографувати, бо сонечко буде навпроти. Тут якісь хомячки бігають, бабак великий. Дуже гарні краєвиди. Нам сподобався цей похід. Хоч і важкувато добиратись, бо майже 50 кілометрів по ґрунтовці. Але в цілому легше, ніж, наприклад, Вальхалу.
Ну а на цьому етапі маршруту у мене зламався мікрофон, і тут я розповідаю деталі маршруту, такі підсумки. Я кажу, що там є джерела по маршруту, через 150 метрів від початку декілька, потім через 6 кілометрів є джерело, а потім вже біля самого озера, якщо вам потрібно буде. Погода була дуже жарка, так що готуйте про запас і теплі речі, якщо буде холодний вітерець, і сонцезахисний крем, якщо це буде стежка улітку. Є місце, де паркувати автівки, якщо ви бачите. І, в принципі, похід дуже легко зробити за один день. Нам дуже сподобалось, краєвиди гарні, стежка не важка, в цілому все суперово.